Міський комунальний басейн на базі спортивно-розважального центру «Плоскирів» відкрив двері для всіх відвідувачів. Серед них і Віктор Шинкарук, учасник ігор нескорених у Сіднеї. На цих міжнародних змаганнях військових, які зазнали поранень, чоловік у жовтні дві тисячі вісімнадцятого року здобув срібло. Тепер продовжує займатися та відновлюватися після поранення на Донбасі.
Є така необхідність мені займатися щодня. Е, Крім цього, мені це подобається, я з- отримую задоволення під час занять саме плаванням. Е, Воно дозволяє розслабитись після роботи і відновити сили. Е, Що стосується саме цього басейну, то е, я вже е, порівняв усі басейни, які знахо- знаходяться у Хмельницькому. Е, Поки що він, як на сьогодні, на, на перший погляд, він досить таки непоганий.
На думку Віктора Шинкарука, комунальний басейн підходить більше не для змагань, а для повсякденних занять плаванням. Збирається його протестувати і олімпійський чемпіон з веслування Сергій Нагорний.
Я считаю, такие бассейны должны находиться в каждом микрорайоне города, потому что маленькие детки учатся плавать, взрослые люди приходят, поправляют свое здоровье.
Максимальна глибина басейну – два метри, довжина – двадцять п'ять метрів, температура води близько двадцяти шести градусів. Для її хлорування використовують автоматику, розповідає заступник директора спортивно-розважального центру «Плоскирів» Роман Гурницький.
Вихованці Д Ю С Ш вже понад місяць займаються, мають свої години. І це така соціальна функція, де діти приходять і займаються. Для інших категорій населення сьогодні він відкрився. Є можливість відвідувати індивідуально, є можливість відвідувати з тренером, є групові заняття, є групові заняття для дітей з тренером.
Наразі басейн працює з дев'ятої до вісімнадцятої години, поки у тестовому режимі, але з лютого години роботи обіцяють відкоригувати. Окрім того, незабаром тут почне діяти група для дітей з особливими потребами на безоплатній основі.